Три причини, чому я вибрав саме веб-дизайн і на який дохід я зміг вийти чисто на проектах. Перша причина, щоб не бути єбаним ніщебродом. <laughs> Ладно, я шучу. Я з самого дитинства мріяв працювати на себе, там о сьомій ранку нікуди не їздити на роботу на маршрутці, а вдома собі спокійно встати, коли мені потрібно, відкрити ноут, зробити собі каву і сісти працювати. Тобто в цій професії вільний графік, головне здавати проекти вчасно. Друге – це різнопланова робота, ніякої монотонної рутини, тут постійно будуть різні проекти, то косметології, то онлайн-курси, то будівельні компанії, то стоматології, і вам завжди буде цікаво працювати. Це для мене було дуже важливо. Третє, я можу працювати з будь-якої точки світу, тобто я можу поїхати в подорожі працювати, і, в принципі, мені буде окей. Мінус цієї професії – це те, що тут немає швидких результатів і потрібен ваш час, робота і ваші старання. Не всі до цього готові, але менше народу, більше кислороду. І максимальний дохід, який в мене тут був, це три тисячі доларів. А якщо ти хочеш безкоштовно навчитися дизайну, то пиши мені міні-курс, і я скину уроки, з яких вже можна починати.